Вітаю! Це програма «Будьте здорові». Мене звати Володимир Васильович Соколовський. Я лікар-отоларинголог в Центрі здоров'я та естетичної медицини «ПрофіДок», завідувач Центру мікроендоскопічної хірургії лор органів Центральної міської лікарні. Сьогодні ми поговоримо про храп. Хропіння – це досить небезпечна хвороба, що може призвести до непоправних наслідків. Невинне на перший погляд хропіння призводить до інфаркту міокарду, інсульту та раптової смерті під час сну. Небезпека хропіння полягає в тому, що це перша стадія синдрому обструктивного апное сну. Синдром обструктивного апное сну офіційно визнали небезпечною хворобою, передвісником зупинки дихання. Під час сну, коли ми перебуваємо у горизонтальному положенні, м'язи верхніх дихальних шляхів розслабляються і можуть перекрити надходження повітря. Людина перестає дихати якийсь проміжок часу, перерви можуть тривати навіть більше хвилини. Організму не вистачає кисню, і мозок дає команду прокинутися. М'язи скорочуються, у дихальній трубці з'являється просвіт і дихання відновлюється. Але згодом усе повторюється. Такі перерви дихання відбуваються по кілька сотень разів за ніч. Добре виспатися за таких умов просто неможливо. На ранок люди, котрі страждають на апное сну, почуваються сонливими та млявими. При тяжких формах хропіння синдрому обструктивного апное сну може відмічатися до 400-500 зупинок дихання за ніч загальною тривалістю до 3-4 годин, що призводить до гострої та хронічної недостатності кисню під час сну. Це, своєю чергою, суттєво збільшує ризик розвитку артеріальної гіпертензії, порушення ритму серця, призводить до інфаркту міокарду, інсульту і раптової смерті під час сну. Також у людей, які хроплять, частіше виникає інсулінорезистентність та цукровий діабет. Вони скаржаться на зайву вагу. Існують основні симптоми обструктивного апное, на які варто звернути увагу. Це головний біль, постійна сонливість, дратівливість, зниження уваги та пам'яті, зниження потенції. І це лише частина симптомів, котрі відчуває людина, яка хронічно не висипається. Особливо небезпечні приступи гострої сонливості під час керування автомобілем, оскільки суттєво збільшують ризик дорожньо-транспортних пригод. Існує профілактика храпу, яка включає в себе зменшення маси тіла, відмову від паління, виключення прийому алкоголю, виключення прийому снодійних препаратів. Консервативне лікування зводиться до застосування фармакологічних засобів від храпу, які надають короткочасний ефект, не ліквідовуючи причини самого захворювання. У наш час популярним методом боротьби з апное є СІПАП-терапія. Використовуються апарати подачі постійного позитивного тиску в дихальні шляхи. Але єдиним методом лікування храпу та синдрому обструктивного апное сну, який забезпечує ліквідацію саме причини, у більшості випадків залишається хірургічний метод. Класичним втручанням на глотці при храпі та синдромі обструктивного апное сну є увулопалатинофарингопластика. Цей метод має багато модифікацій, які дають змогу адаптуватись до особливостей кожного пацієнта. Останніми десятиліттями набувають популярності нові методики, менш травматичні втручання на глотці, які виконуються з допомогою лазерів, кріохірургії, радіохірургії та іншими методами. Отож, щоб виявити причину храпу, потрібно звернутися до отоларинголога або до свого сімейного лікаря та якнайшвидше пройти всі необхідні обстеження. Лікування хвороб дихальних шляхів, санація носової порожнини, видалення поліпів, реконструкція носової перетинки, вчасне лікування піднебінних мигдаликів, гіпертрофія аденоїдної тканини у дорослих та дітей – все це призводить до ранньої профілактики хропіння. Тому не займайтесь самолікуванням. Вчасно звертайтесь за допомогою до кваліфікованих спеціалістів. Зустрінемось за тиждень на першому місцевому.